Сірко, Сірко. Всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. Перший транш зерна вже вдома. Залишилося його перенести, спорядкувати. Сьогодні по прогнозам на чотири ранку дощик, так що треба дуже, дуже, дуже добре попрацювати. Ну, нічого, це перші п'ять тонн. Я думаю, що з перекурами справимося швидко. <laughs> Так що роботи багато. Так, розпочинаємо працювати. Раніше загорали на морі і був такий відпочинок на сонечку, а зараз на сонечку носимо зерно. Ну, так буває. Е, значить, е, зерно брали по ціні сім гривень, тут п'ять тонн. Е, на сьогодні це взагалі дуже хороша ціна, тому що, в принципі, зерно, та й все воно подорож-, подорожчало. Ну, я дуже рада, що воно вже у нас. Е, тепер головне занести його в комору. Так що працюємо. Е, трішки відпочинок. Е, нелегка ця справа, але пощастило мені. Е, є в мене дуже добрий помічник. Якраз приїхав, е, Сережин брат, так що, е, не він мені допомагає, а я йому <laughs> справлятися з цією грандіозною роботою. Так що ми справимося разом швидко.
Всім вітання.
Ну от і все, із завданням впоралися, зерно на місці. І от, як ви бачите, ємність повністю, повністю повна. Але сюди не війшло п'ять тонн, ну, тому що, напевно, що треба борти наростити, тоді п'ять тонн буде входити. Е, використали ще додатковий бак. Тут у нас також пшеничка, е, це ще прошлорічний урожай. Підгорнули його сюди наперед, щоб використовувати зараз. А молоде зерно цього року засипали туди під край, тому що молоде зерно повинно вилежатися і тільки тоді його можна використовувати для корму. Я дуже вдячна нашому Андрію за таку допомогу. Ну, це без нього нереально зробити було, це просто Ну, я ж кажу, що він основний удар взяв на себе, я на підхваті була. Ну, так що я дуже-дуже дякую. Також є в наявності деяка кількість ячменя, який ми зараз використовуємо. Домовилися ще за дві тони. Якраз вона сюди, ну, я думаю, що війде в цей бак. Ну і, в принципі, всі ємності будуть уже повні з зерном. Є з чим працювати, пізніше доберемо кукурузку. Ну і на цьому поки що все. Для кормів, для приготування кормів, ну, будуть у нас всі інгредієнти, що стосуються зерна. Інколи таке трапляється, затопила я своїх курочок, плавають. Добре, що гнізда трошечки повище, що, в принципі, гнізда <laughs> не почали плавати. Ну, таке буває не часто, але прийдеться робити е, внепланове прибирання, ну, нічого. Е, ну, як вийшло, зранку давала напування, їм все добре, щось там десь хтось прийшов, десь відволіклася, вибігла і вже потім побачила, вже аж в обід, тобто півдня вода шурує, сюди ж ніхто не приходить, ну і підкинула собі роботу. Ну, нічого, <laughs> все нормально, будемо працювати, спасати курочок і наводити порядочок. Ну от і все, трішки попрацювала і маємо от таку красу. Кругом порядочок, сухенько, соломка, дезінфікатом протрушено. Ну, аби не ця ситуація, то уборка <laughs> була б ще не скоро. Ну, не сьогодні, це точно. Все, всі раді, курочки раді, я рада, тому що реально робота грандіозна проведена. Працюємо далі. Сьогодні у нас день відлучки у нашої Жасміни. Зараз поросяткам дивимось по нашій таблиці тридцять п'ятий день, сімнадцяте серпня. Тобто по плану ми завжди проводимо відлучку саме в тридцять п'ять днів. Значить, тут розписано навіть графік годівлі свиноматки по цей період. Вчора я максимально зменшила норму і сьогодні вже можна відлучати поросяток. Це поросятка, які одночасно з Марго вони привелися, але в Марго, оскільки ну, умови, умови, де знаходились поросятка, все вирішують. І там ми відлучку зробили набагато раніше. Але по віку вони майже, ну, вони там два дня різниці. Значить, це у нас свиноматка, вона дуже добре ходить. Відлучка в нас відбувається таким чином. Свиноматка зараз переходить у відділ осіменіння, а поросятка залишаються тут в гнізді. Цим самим ми зменшуємо стрес для них, і вони себе, в принципі, буквально за декілька днів дуже добре себе почувають. Е, значить, пробуємо відкривати. Так, виходь. Проходь, проходь. Вона вже повинна знати, де йти, навіть уже корм їй не даю. Ну, побачимо, що вийде. Так, ну цибуля її явно зацікавить, тому що ніколи тут такого не було. Все, все, йди, йди. Так, вперед, вперед. Ні-ні-ні, це тобі не цікаво. Іди, йди. Проходь, проходь, проходь. Ні-ні, цибуля це не для тебе. Немає часу навести тут лад із цибулею, але нічого. Вона знає своє місце. Заходить вона завжди в ліве крило. Ну, просто що стояла тут ближче до проходу. Так, все-все, заходь, заходь. Вперед, вперед. Надо. Опа. Все, заходь, заходь. Все, в принципі, от і все. Дуже розумна свиноматка, вони всі розумні, але, ну, легко з ними працювати, вони все знають, що треба робити. Просто, просто направити і все. Наші поросятка, яких ми відлучили від свиноматки, подивіться, які гарненькі. Це ті поросятка, ну, які вийшли, які перші вийшли, ті і вийшли. Я пропоную зараз провести зважування, тому що дійсно дуже гарні, дуже ярко виражені форми. І давайте от найбільшого, наймен... ось о, середній такий меншенький трошки зважимо і е, порахуємо середню вагу цих поросяток. Ну, взагалі, ну, поросятка просто чудові. Ось, мені здається, тут дивіться, які плечі, які тут, е, <laughs> як вроді після спортзала, просто такий кабася.
Так, ну, нуль. Давай, ну, а ну, все, нуль. Не, тихо, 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 все. Що там у нас показує? Все нормально. Запам'ятовуємо п'ятнадцять, п'ятнадцять. Ну, в общем, п'ятнадцять. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тепер, ну ось давайте оцього меншого зважимо. Це такий середній. Так. Ставимо нуль, показуємо. Все нуль. І давай. Тобто, нагадую, поросяткам тридцять п'ять днів. одинадцять, тридцять п'ять, ну одинадцять кілограм. п'ятнадцять і одинадцять. Збереженість поросяток по гнізду сто відсотків. Жасмін просто молодець. <laughs> Що за аварія? Ну, я його відношу. Пошли. Так, тихо, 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 тихо. Давайте зараз ще й цього зважимо, тому що вже цікаво, і ще більше цікаво стало. Зараз ще цього зважимо. Він же ж вийшов не просто так. Так, е, нуль, чотирнадцять, ну, майже п'ятнадцять, чотирнадцять е, і, і чотири, чотирнадцять з половиною. І, і, і взагалі переважають отакі величезні, просто величезні. Там ото, отой невеличкий, і ще, може, один невеличкий, а то всі отакі мацакуваті. О, ну, поросятка просто супер. Так, а ну, заходимо. Тихо, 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 тихо. Не бойся, не бойся. Заходь, заходь. Все, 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 все. Ну, стрес у них буде сьогодні, я думаю, точно. Ну, а це поросятка ті, що у нас підростають. Це у нас Міра. Також тут все добре. Це Аліса, первістка. Це, це та свинка, яку ми собі залишили тут помість ландраса. І подивіться, як граються. Зараз обов'язково треба прибрати розетку, бо зараз я ще і з розеткою там шкоди нароблю, бо зараз вони можуть перекусити.
Так, значить, це у нас Алісині поросятка. Всі вони майже одного віку, мацакуваті, всі вони рівненькі. Ну, от немає, абсолютно тут в цьому гнізді немає відстаючих або якихось більших, рівненькі. Це у нас Міра. Це, це всі поросятка, пам'ятаєте, отой опорос, який проходив е, в один день. Це вони одного віку. Також тут рівненькі, в принципі, ну, я не бачу тут якихось мілких або, е, ну, отлічні форми. Такі вони жвавенькі, здорові, ну, супер. І ще хочу додати, проблем от немає, слава Богу, щоб не зглазити. Ніяких оце уколів, проколів, ну, поки все минує, того що, ну, об'єм такий теж, це був би час затрачувався, то я дуже рада, поки мамочки справляються отлично. Тепер треба просто слідкувати за цим гніздом, тому що, ну, може бути, як завжди, там на третій день вони починають якісь моменти показувати. Але це не завжди, не завжди.
I'm a la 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 loner. La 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 loner. La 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 loner. I'm an outlaw in this world.
Ходимо до сіна. Дуже доречно приїхав брат Сергія. Він дуже допоміг і скосити сіно, і зерно перенести, і тепер ховати зерно, ой, боже мой, сіно допомагає. Робимо трошки це, звичайно, неправильно, тому що взагалі сіно треба прибирати вранці, коли воно трошечки вогкеньке. Але на ніч стоїть дощ, гроза, тому ми вирішили не ризикувати, тому що у сіна і так дуже мало, дуже слабкий урожай, тому що не було такого дощу, який потрібно. Дуже, дуже слабий. Я навіть оце за всі оці роки не пам'ятаю, щоб так, ну, така погана була люцерка, як цього разу. Але нічого. Те, що маємо, те маємо. На якісь декілька разів хватить змолоти корму для кроликів, і це вже добре, і це вже <laughs> добре, що воно є. Так що треба зараз знести цей кусок. І також хочемо ще той великий кусок також заховати, тому що буде дуже шкода, якщо ми не встигнемо, якщо сіно замочиться і почорніє. Ну а на цьому поки що все. Всім всього найкращого, мира, здоров'я, добра. Все буде Україна. До побачення.
Hey you, I know sometimes things may seem unclear. Trust yourself and you will know, my dear. Oh, I know that it's not easy, nothing is. Hey.